З Херсонщини армія Р Ф передислоковується на Луганщину. Щодня намагаються наступати на Білогорівку. Бійці Збройних сил України відбивають атаки, розповідає Сергій Гайдай.
Ворог кинув туди величезні сили для того, щоб все ж таки захопити Білогорівку. Вони її там розглядають як певний і плацдарм свій, і захистити так само себе від того, щоб потім той самий Лисичанськ не був в такому напівоточенні.
До звільненого Невського повертаються люди. Там частково збереглася інфраструктура. Пошкоджено п'ятдесят відсотків будинків.
Там порядка ста п'ятдесяти жителів зараз залишається. Там туди навіть місцевий фермер повернувся, щоб доглядати за своїм господарством. Там є голова сільський, який зорганізував людей, там проходить роздачу гуманітарних наборів, невеличкі ремонти навіть роблять.